Так, всім привіт, доброго ранку. Я мотивірую на каву. <laughs> Зараз буду пити каву, їсти салат. Я, коротше, вчора знімала відео і так його і не виложила. Щось нема, не було настрою, та його і сьогодні нема, в принципі. А сьогодні опять зробила цей салат з утра. Ну, я сьогодні такий в мене уск- е, упрощений быстрый варіант. Думаю, ладно, зараз смонтирую відео. Е, Все-таки комусь може буде корисна така ідея. Це просто листя мікс цих салатів. І е, соль, олія, соєвий соус, лимон. І отака, кстати, ось гірчиця дуже підходить в цей салат. Вкусно. Все. Отак по-быстрому можна його кожен день їсти, готовить за п'ять минут. Ну, а вже ж, звісно, якщо туди огурчик, там перець, помідорчик, е, то ще й лучше, ну, і отак, саме листя можна. Коротше, такий в мене початок дня, таке сама себе зараз от заставляю <laughs> на хороший настрій, мотивірую на позитивне щось роботу. Ой, ладно, проїхали, то моє лічне. Коротше, орхідейка ось в мене п'є водичку і міняла отут воду, от росточок, дивіться, в мене якась хоч радость є в цьому житті. Корішочок появляється. Це пройшло буквально, ну, десь, мабуть, місяць, десь так. Я цей листочок, мені отакий нравиться цвіток, заміокулькас, доларове дерево, да, ще в народі кажуть. У мене в Україні, я, кстати, точно таким методом його с- виводила. Е, Листочок мені доня принесла м, з своєї роботи, вона там була на роботі. Коротше, такий е, був цвіток. Я в неї попросила, якщо можна, листочок. Купити саме растіння вже повноцінне дорого в Україні, так тим більше. Тут я не знаю, в принципі, можна, але у мене вже, знаєте, такий принцип щас, е, самій виростить. А там в Україні було дорого, для мене, по крайней мере. І вона мені принесла, коротше, в мене оце, я все-таки виростила цей цвіток, уже він там великий, до пояса, як мені, мабуть. Я його подарила доні, уїжджала аж сюди, переїжджала в Польщу, їй його подарила той цвіток. Хай він їй приносить достаток, удачу в житті. І цей. Е, <laughs> потеряла мысль. Коротше, а я його вирощувала з того листочка, навірно, там півтора года десь. Я не знаю, чого так. Ну він в мене отак стояв в цьому, не пускав вообще корінь, навіть й не думав. Потім я вже думала, ладно. І головне, листочок оцей не пропадає. І отут ніяких признаків вообще. Тут, хоч бачите, раз уже видно явно корішок, вже треба садити. Дождуся ось растущу луну, куплю собі горшочок, в мене, наверное, стаканчик якийсь придумаю, не проблема, треба мені тут знайти землю ще купити. Я бачила, такі великі мішки продаються, щоб маленький пакетик на кілограм, я навіть не знаю, чи я знайду таке тут. Не бачила я, по крайней мере. Ну, коротше, я його вирощую, е, е, ніяких признаків житті.
Я посадила його потім просто вже в землю вткнула, думаю, пропаде, не пропаде, вже хоч щось ж. Потім він в мене ще в той землі стояв, не знаю скільки. Потім він почав таки, я замітила, отак от в горшку ж він був. І е, ось від сіля отак ось почало витикатися е, листочок, чи як воно, я вже й не пам'ятаю, як воно там, по-моєму, листочок вилазить такий, як такий, як, як сказати, як пагонець такий був. Коротше, боже, в мене радості. Він дуже-дуже медленно, но все-таки пішов рости. Потім так уже росте собі, повноцінно випускає ці пагони. Тут швидше, ну посажу. Буде в мене і тут цей цвіт. Мені нравиться просто. Взагалі мені нравляться растіння, коли в квартирі. У мене ось тут є оці. Такий мені теж нравиться. У мене і такий в Україні, я їх як понарозсаджувала, помню, господі, скільки штук у мене їх було. Тоже, кстати, доні подарила, в неї кабінет, манікюр свій, педикюр орендує вона. І, коротше, там заставила вона вікно такими цвітками. Ну, так красиво, що зелені, якби ярко так от. Це в мене із цього сімейства орхідеї. Тоже треба ізучати його, щось він не цвіте. Я там забула названня, ну, сімейство орхідеї. І цей, там, щоб його заставити цвісти, там не так і просто все. Я йому вже раз ділала метод один, побачила ці, перепад сильної температури зробити треба. Я його виносила на балкон. Ну, звісно, мороза не було, ну так же ж і холодно. Я винесла його на балкон і цей. Десь на час, може. Міша, як завжди, своє треба вставити, да? Чого ти не спиш, що тобі не лежиться? Коротше, десь він час постояв, занесла, ну, в, в теплу ж квартиру, ну нічого, поки не цей. Що? Ти поїв, все нормально. У нас в квартирі холодно, з вчорашнього дня отоплення відключилося. Я йому оночки накидала цих пледиків, настелилась, ну це ж безполезно, він тут по-своєму ось все зробив. Я йому отак от зроблю зараз таку. О, спав тут тепленько. Такий малий, а батарея гріє. Давай. Тут вокруг отак бортик. Ну він зараз прийде, все одно по-своєму все зробить. Я йому це на ніч. Він же до мене не приходить ще спати. Раніше він зі мною завжди був. А зараз щось він на мене обіжений. Оце зуби йому як зробили цю операцію. Він так помінявся, не знаю. Він отут спить все время, я там в комнаті, він не приходить до мене. Да, так же ж там тепленько було вдвох. Коротше, він отут собі спить, так я йому накидала вже тих пледиків, вже як тільки можна утепляю. Що ж того Міше? Мале, худе, зігнуте. Ти змерз? Чого ти став? Іди лягай. А приходив би до мене на диван під одіялку, було б тепленько. Помниш, як раніше? Залізе ось сюди мені під одіяло, це де шия, він притулиться, помню, і так хорошо було, да?
Та ну, міняється йому вже. Ось йому тринадцятого февраля буде чотирнадцять років. Звісно, вже він їсть, спить таке, ніяких в нього вже радості житті, да, Міш? Ну нічого, живемо, боремося. Так, ладно, тоді я зараз добавлю той кусочок відео з салатом. Ну, так просто. Не то, що там тут якийсь процес такий, що ніхто не знає. Я в тому плані, що, знаєте, так подивитися, може якась мотивація появиться. У мене так воно працює. Мало ли, хоч чимось, хоч чуть-чуть будь людям полезною. І цей, виложу кусочок, коротше, вчора на роботі, о, це кіно. Я ж то хожу на роботу, така в мене временна поки прибирання частних домів. А то вчора була на другій роботі, там я в якомусь відео, по-моєму, розказала, не знаю. Я ж таке можу понаснімати, потім поудалять. Таке, думаю, чорті що, щось ро-, це знімаю, показую, нема в мене такого. Не цікавий в мене канал, як людей, нема такого, да, що там то путешествия, то такі міста необичні, красиві, то купляють е, дома люди, або ремонти роблять. У мене оце таке. Ось у мене Міша, да? Да, оце в мене весь інтерес. <laughs> Ну все, чого ти? Я от знімала, ти спав. Ти таке ощущення, що сам прийшов і починаєш оце. Ти теж хочеш щось розказати, може? Ну, порозказуй. Да, в нас немає нічого такого інтересного, ну хоч Міша щось порозказує. Да. І так, Міша, я потеряла мысль. Що я щось хотіла сказати? А, про роботу ж. І, коротше, вчора на цій роботі, думаю, не знаю, такий в мене в житті період. Я не то, що надіюся, вірю, що він временний і більш і не буде так длитися довго і всегда. Но, блін, що в житті я таке теж пройшла, з таким столкнулася, думаю, ну це треба собі запечатліти. Я сняла собі кусочок, так незаметно, то що я думаю, нельзя там знімати. І цей, ну буквально так, там секунд скільки, думаю, хай в мене в архіві побуде те відео з роботи. Е, ну, це є. І, а, і кусочок так сняла, думаю, теж вставлю сюди. І в цьому архіві, і в відеодневнику нехай буде кусочок. Ліфт я теж убирала, там ліфту великий, такий красивий ліфт. Ну, великий, для того поміщення великий. В житті є ліфти і похлеще. Кусочок вставлю я того відео. Так, для себе чисто. Більше для себе. Міш, що ти зігнувся? Оце прийшов до мене і став. Ось я тут стою, і він прийшов. Ти щось хотів? Тобі холодно, йди лягаєш, кажу, у нас холодно в квартирі двадцять градусів. А ну, може, вже добавилось, бо таке, як чую, хазяйка прийшла, в неї тут магазин же ж. Квартиру, де в нас дає, де ми живемо, а внизу в неї магазин, а ну-ка. Ні, двадцять градусів. А то було двадцять три, двадцять чотири було, зараз двадцять.
Ой, прекрасно. Я оце ж уділа зараз оці свої тапки, вже в мене не тігрові, а такі, е, ці, як їх, Міша, як? Овечі. Да, овечку постригли і зробили такі тапочки тепленькі. Да, баранчика. Баранчики. Помниш в дедушки баранчика? Не помниш, ти дуже був малий, молодий, ми їздили. У мене в папи, коротше, баранів колись держав, ой, які вони чудні, прикольні, я не можу. Я їх перший раз, як, ну, в смысле, в житті ж сто раз бачила, коли я имею в виду так близько, вживу, він як купив їх, ми приїхали, ну, подивитися, типа, боже, як вони от так, я підійшла, ну, близько, як вони почали бекати, я не можу. Як воно смішно, я не можу від них одірвати глаз. Дивлюся на них, вони такі смішні, прикольні. Щось там собі стоять, ж, кумекають, не знаю, бекають. О, це було дуже смішно, не знаю. Це моя, звісно, реакція, я розумію, що вона звучить зараз як це. Ну, це так смішно було. Чудні такі баранчики ці прикольні. Скільки за них, да, воспоминань, і, і всі такі, що зразу улибаєшся, смі, смішні. <laughs> Так, все, ладно. Привіт, я вже вдома. Ой, одробила, прийшла. Коротше, не знаю, познімала там трошки, ще ж не монтувала, не знаю, виставлю я, рішу, чи рішу, коротше, под... воно буде видно. Я, знаєте, чого включила камеру? Хочу поділитися бистрим бюджетним салатиком. І такий вкусний я вчора робила. Думаю, треба точно буде засняти. Зараз я прийшла ж з роботи, собі грію їсти. І зроблю зараз швидко цей салатик і зніму. Ну, чисто так поділитися, надо, не надо комусь, ідея така. Коротше, заодно забігала, забігала, забігла. Заходила в магазин. <laughs> Скупилася, рубрика, що купила, я бачу, не інтересно. Ну, я так зніму, інтересно подивитись, не інтересно. Коротше, чек в мене вийшов на сімдесят один шістнадцять злотих, це на українські примерно до сімсот гривнів, там менше сімсот гривнів, то що там курс зараз такий непонятний. Коротше, около шістсот дев'яносто гривнів, десь так, мабуть. Салат такий великий. Упаковка, це з нього, кстати, я буду зараз салат делать. Скільки тут? сто сорок грам, бо я перед цим брала в Лідлі, маленька така була. Коротше, салат такий от мікс. Помідорчики такі, двісті п'ятдесят грам. Кстати, да, наверное, цей помідори вісім злотих, двісті п'ятдесят грам, вісім злотих, ну, хай гривнів сімдесят, да, так, примерно. Потім шоколадка, як же без неї, вона щось була б там по скидці, то я взяла чотири злотих чи що, сорок гривнів така пліточка, сто грамова.
Ну, це таке я взяла ці перець, приправки, часник. Мені так понравився цей сухий часник использовать скрізь. Е, Перець ось сюди ось я купляю, удобно, потім висипаю в цю перечниця, чи як вона. Так, лавровий лист заканчується і укропчик сухий. Отак зимою сухі ці спеції удобно дуже. Потім, е, це я була в Алді цей раз в магазині. Може, так хто де в Європі дивиться моє відео, в Алді в магазині зараз скидки там на багато на що. Манго таке велике, м, шість дев'яносто, шість, сім злотих, по-моєму, таке. Плюс-мінус до сімдесяти гривнів. Опять мені ж цікаво в Україні. Блін, я от чого е, думала вже не знімати оці покупки, нікому воно не інтересно, но тільки що з, з донею е, списувались, переписувалися, отак, присяд. І цей, це капець. Е, Сир, мій любимий сир, я тут купляю якось карам, карамбел, <laughs> карамбел, коротше, я його не вимовлю, я ніколи не читала, як його там, як він, коротше, неважно. Такий круглий, м'ягенький він. І такий, ну, кругляшок такий, в кругленькій упаковочці, такий треба буде купити. І він тут стоїть чотири п'ятдесят злотих, буває, якщо скидка там щось до, до чотирьох злотих, коротше, він такий вкусний, капець. І цей, а вона тільки що в магазині в А Т Б купила наподобі щось, ну, тільки виробник бачу, другий. Питає, такий ти сир, казала, що тобі нравиться? Кажу, да. Кажу, а скільки ж він ну, в Україні? Ціну мені скажи, вісімдесят одна гривня, йолки-палки. Тут він стоїть, якщо на гривні, сорок е, плюс-мінус гривнів. Ну, от чого так, да? З цими доходами ще, що в Україні, ну, обідно. Ой, ладно, я ще грію цю, буду зараз їсти. Так, потім, я так же ж хочу швидко, щоб відео не було длинним, як в мене завжди. Е, ребрышка такі красиві, да? Така лента непогані. Е, ребрышка ці тут удобно ціна. Е, ем, вісім дев'яносто злотих, триста сімдесят один грам. двадцять три дев'яносто дев'ять за кілограм. Хай там буде двісті двадцять гривнів кілограм ребришок. Е, Потім огірок один, не знаю, скільки він заважив, він був по, теж там красна ціна була, скидка. І отакі огірки, що в отакі упаковочки в пленки, вони більш-менш нормальні зимою, якщо брати. Я їх взагалі стараюсь не брати, тому що вони безвкусні. Ну, отакі, м, останній раз взяли, а він такий ще й непоганий, того я й взяла. Дивлюсь, ще красна ціна. Коротше, це я так уже взяла. Якщо в случаї, що я на роботі, нема коли готувати, хай будуть вони в упаковці, довго лежатимуть. Просто взяла в холодильнику, щоб були.
Е, Це взяла кусочок собі, я люблю красну рибу, иногда себе балую, м, як то, могу себе позволить. Да? <laughs> Блін, сьогодні опять поробила так важко, думаю, ну що я це, надо себе тоже радовать, баловать иногда, если так работаем уже трудно. Хоча б иногда куплять те, що любимо, да? І конфет взяла. Як же без сладостей, я ж просто не можу з магазина без них вийти. Сливка, що це ша- е, шарудю, да? Е, Сливка в шоколаді. Ну, чорнослив в шоколаді більш-менш такі не, не наскільки вредні ці сладості, бо я ж їх їм кожен день стараюсь. Все, це все, що я й купила, і вийшло на шістсот гривнів. Ну. Ні, не все. Ще ж дві пачечки морожена взяла, не знаю, яке воно, якесь сметанкове. Ну, щось зима, но мені схотілося мороженого, не знаю, в морозилку я вже його вкинула. Е, Получається оце, якщо так, е, гру- е, якщо округлить так, то сімсот гривнів. І так, беремо тарілочку з Узбекистана. <laughs> Шучу. Це в мене просто тарілочка. Е, Подарила людина, е, ну, якби, цей, по національності узбек. І тарілочка це їхня національна, прямо куплена там. е, Коротше, це я не, не суть. Пошутила просто. Я взяла собі маленьку таку порцію, мені одної хватить. Коротше, помила я це листя е, салата. Потім у мене ось такий маленький кусочок ще остався огірка з того, що я казала. Я його зараз ріжу. Я вчора робила, в мене помідор не було, тільки листя салату і огірок. Можна взагалі саме листя салату, воно теж буде добре. Коротше, огірок. Потім що, ага, е, ця, який мор, блін, запуталась руками. Що то з роботи прийшла. Тру морковку для улучшения пользы. Не, не так, для, для більшої пользы, не улучшення. Для улучшення качества, покращення якості за салату цього. Коротше, у мене така тільки мелка, оце не дуже удобно, одна, яка вже є. Е, Так, морковку я сюди потерла. Ну, я в моєму случае я то помідорчики ріжу, бо вони в мене є. Вони не завжди є, понятно. То можна і без них. Ну, коротше, ладно, поріжу вже. Раз купила. Вони, кстати, теж були там щось по скидці. Е, Ціна красна, я того їх взяла тільки по тій причині. Так, далі. Ну, далі все понятно, да? А соль, у мене соль така з перцем чилі.
Я взагалі люблю. Ой, і сладке люблю, і остре люблю, короче, всі вкуси. Чорний перець. Потім посолила, що я оці ж сухі м, травки, е, що це має цибуля зелена, суха. Ну, воно, ой, сипанула. Воно просто так придає вкус салату і запах. Оце орегано, я чула, що дуже полезна м, трава. Того я стала його додавати скрізь, навіть в салати. Укропчик багато, наверное, вже всього накидала. Е, потім посолила я, да, чуть-чуть соєвого соуса. Ну, потім такий, м, як це сказати, що пускає сок салат, е, не розсол. Ну, коротше, той сок, що салат пускає, боже, він такий вкусний, капець потім. Ем, а, олія. Я ж не взяла олію. Я ще, блін, оце ж з роботи прийшла, не переділася, то що я жду кур'єра. Думаю, вже ж передінусь, м, потім вже, ну, коротше, то есть не переділась. Ой. Спішу, це з роботи називається. Спішу, щось навіть не соображу, що я кажу. І спішу, щоб відео не було длинним, як завжди в мене. Олія. Ем, добавляла я, знаєте, ще щось. В мене були м, куля... Я, ку- я люблю, в Україні її купляла, ця гірчиця в зернах. Вона, я її взагалі люблю. В Україні вона, кстати, вкусна. Тут я взяла, я її так не їм ні з чим, то що вона мені не понравилась. Вона якась така мелка, і там два їх вида цих зернинок. Коротше, не нравится мені вона взагалі. А отак в салат, е, я вже й думала викидати цю баночку. Ну, а що, як вона стоїть і все. А потім додумалась попробувати в салат. І цей, понравилось мені вообще, в салат класно підходить. Тобто гірчичка така, прямо вона без неї салат, якби вже трошки, знаєте, як, ну, тобто хорошо воно так балансує, вкуси додає і, коротше, і на вид красиво, вона ж такі шарики ці гірчичні, зернишки, то есть. М, Так, те добавила і в кінці, і в кінці лимон. Видавлюю лимон. Сок лимона. Цю дольку я не викидаю в стакан з водою. Так, достану, опа, стакан з водичкою і потім буду пити. Зачем його викидати? Якщо це все полезно. Я його потім ще вип'ю воду, ще й з'їм оте, <laughs> ще й з'їм. І лимони ще й з шкуркою. Лимона я багатенько, мені нравится. Ще й з шкуркою потім з'їм, то що вона дуже полезна. Все, оце такий салат. Це те, що я хотіла поділитися. Зараз він постоїть, поки я нагрію собі макарони, ті спагетті. Пусте ще цей сок, і він такий вкусний, я потім його ще й випиваю. Да, отак от быстро, полезно. Такий, коротше, салатик хотіла з вами поділитися.
Я умива... мию тут ліфт.